Розкажіть, яке сьогодні у вас свято? І на душі, і взагалі. Насправді.
Ну, на щастя, я довго до того йшла, щоб відкрити такий музей. І саме дев'ятнадцятого на День Миколая, який є оберігачем таких, як моя душа, бо я люблю подорожувати. Для того, щоб любити Україну, щоб знати Україну, то треба подорожувати. І я те намагаюся з студентами робити. І саме завдячуючи таким екскурсіям і навіть е, практикам, е, ви бачите, скільки матеріалу зібрано в сьогоднішньому музеї. Е, музей старожитностей. Е, з багатьох куточків України тут є матеріали, е, бо в нас із багатьох куточків України вчаться студенти. Тобто тут є і Черкащина, і Чернігівщина, і Галичина, і Передкарпаття, і Карпати, Закарпаття, і Слобожанщина. Хай то не так багато речей, але є. Але ж найбільше тут представлено рідне наше Полісся. Ну і, правда, туди до Подільського краю, це Попілянщина, Андрушівщина, Ружинщина. Ну, рушники, які ви бачите, це сьогодні я саме взяла цю символіку, яка називається «Дерево роду». Такий рушник повинен бути у кожній родині. От тому я сьогодні взяла різні рушники, здавалося би, але саме дерево роду. Саме на такий рушник ставала молода пара, бо з дерева роду починається родина.
Як вам здається, чи вдалося свято сьогоднішнє? Адже ви запрошували гостей.
Не мені, пані Дарино, судити, чи вдалося свято, то будуть говорити люди. Я задум, задум у мене був такий, що я роблю правильну справу.
Але як ви відчуваєте себе? Адже сьогодні саме відкриття.
Для того я запросила священника, щоб він це, це моє дійство освятив. Потім запросила дівчинку, яка грала на бандурі, бо я дуже люблю цей інструмент. Я вважаю, що Україна саме прославилась бандурою. І потім почалися, е, колядували, бо вже почалися е, колядки із четвертого грудня, тобто від третьої причисти починають колядувати. Отож ви сьогодні все це побачили. Я хотіла його зробити так, як повинно бути, а не так, як сьогодні роблять.
Спасибі вам.
Прошу.